А сьогоднішнє відео про розпакування загублених посилок, але розпаковувати я їх буду не сам. Точніше, їх буде розпаковувати мій хороший приятель Вадим. Його канал присвячений природі і, зокрема, птахам. Про них він дуже багато цікавого знімає. Лінк я, звичайно, залишу в описі, коли додивитесь це відео. Ласкаво прошу подивитися його, у нього реально крутий контент. Якось він побачив мої розпакування, йому стало цікаво просто по приколу розпакувати такий бокс. Він собі замовив за моєю порадою і потім <laughs> прислав мені відео, як він його розпаковував зі своїми враженнями. І разом з вами я зараз його подивлюсь. Так, перша посилка.
Це що таке?
Це якийсь плата, це якийсь контролер. Ось тут написано. Треба почитати, скільки він коштує. Це якийсь контролер чи щось таке, треба в інтернеті знати, скільки він коштує.
Ну ладно.
Може, дорогий якийсь, типу, повезе.
Подивимося. Дальше наступне.
Що ж там?
Що там таке? Ще щось?
Пакет в пакеті.
Дві?
Ну, це класика.
Ні, тут нічого не.
А це бува перепаковують. Чого ж? А,
А тут окремо хотілося б зупинитися і пояснити, якщо, наприклад, мені з AliExpress от приїхала в такому пакеті, коли хтось повертає цю посилку на склад посередника, він його запаковує або в якусь коробку, або в пакет АТБ і так далі. Тому часто вони допаковані.
що тут у нас? Що тут таке? Це таке як в тебе?
Ні, дивись, чувак, в мене сьогодні порвався.
Ну, будеш ходити, тебе червоного багато якраз. Все, забереш собі.
Так, ладно, чекай.
Ти ще щось? Гляди, там і годинник. О, а це я вже. А, це теж чехол. Блін, я думав годинник і. А, я вже би теж носив би.
Це я теж не більше люблю, коли щось попадається от прямо от в точку, от прям вгадали.
Червоний тобі краще буде.
Ладно, ну це Touch Light Switch, це я так поняв, що це включатель, типу.
Типа квац, типа, щоб, ну, на це сенсорний, да, якийсь?
Так. Сенсорний і, можливо, під'єднується до Wi-Fi і можна, типу, виключати через це.
Ну, от треба буде узнати, погуглити.
Ну, прикольна штука, давай.
Тут ось, давай цю велику.
А, давай. Ні, давай перше цю маленьку, від маленького до великого.
Давай маленьку, хорошо. Угу.
Ну, що ж там так запаковано плотненько.
<laughs>
Ключ до машини.
Опа, до якої? До Volkswagen.
Volkswagen.
Ну, все.
Volkswagen. <laughs> Як там було?
Das Auto. Ну що, в мене швагер має Volkswagen.
Ключі є, можна машину брати.
Ну, треба за скільки коштує.
Так, ну давай тепер це відкриваємо.
Угу.
До речі, я якось дивився, ключі щось, ну, дофіга якось коштують, по-моєму, ні?
Що там телефон? Якби там телефон або планшет, прикинь, я би охерів.
Угу.
Якийсь там, не знаю.
Теж варто розуміти, що Вадим замовив бокс за 1000 гривень. Ну, я скільки вже замовляю, ну, типу, я брав і маленький, ну, за 1000 гривень телефон, ну, ніяк не може бути, бо навіть в Китаї вони там 1000 гривень будуть коштувати один телефон. Типу, щоб він аж в боксі попався.
Держи бінокуляр. А що тоді там?
Бінокулярус.
Ніхіра собі!
А, це прикол.
Чувак. Вау. А покажи, яка кратність.
Highlight Quality. Ну, зараз глянемо, що там. Оце може на ньому пише яка краще.
Та зніми, там явно коло ока є.
Ну ладно, давай зараз ми подивимося. Що дивимося, як садовий каву п'є в себе в хаті, так?
Ага. Я сподіваюся, хоча б 12-кратний, бо діаметр вже такий дебелий.
20 на 50.
20 на 50?
А ну чекай, давай я гляну. Що воно собою представляє?
Так. Ну це знаєш, це інтересно.
А, ладно.
Щось не видно, да, чувак?
Так, це, блін, на практику з собою брати, це прикол. Так. Налаштовуються ці.
Ну так завжди, кожне око окремо.
Ну, що у хлопців вид дуже прикольний з вікна.
Вау. І якість лінз дуже хороша твоя бінокля, мені подобається, гарне скло. А не ті, що Шанель всяка говно. Тут якісна лінза.
Йоперний театр, це болгарка.
Та не може бути, це вона легенька, це не болгарка.
Ні, стоп, воно занадто легеньке для болгарки.
Це якась макіта, блін, чуєш? Та ну, якщо це болгарка, це хана. <laughs>
Чекай.
Я не вірю.
Я теж не вірю.
Я не вірю.
А, там ще посилки всередині. Ні.
Що це за хрень? І чого коробка від Макіти? Що це за хрень?
Це одяг. Блін!
Що це таке?
Це футболки спортивні.
Я ні хрена не шарю, ще ця. Я не розбираюсь нічого.
Ну, це спортивна форма.
Але це хороше чи ні? Не знаєш, скільки коштує? Я не знаю, скільки воно.
До речі, на рахунок того, що посилки перепаковані, я, в принципі, в багатьох минулих своїх відео розповідав, як працюють ці загублені посилки. Коли вони приходять на склад посередника, посередник зобов'язаний їх відкрити, сфотографувати, дати короткий опис стану, чи товар прийшов належної якості, чи він в повній комплектації. І, відповідно, потім представники AliExpress бачать цю інформацію, бачать фотографії, співставляють і тоді вже приймають рішення, чи повертати повністю кошти, чи частково, чи взагалі не повертати. До речі, на каналі або вже вийшов, або вийде невдовзі випуск про розпакування посилок Там, де люди відправили всякий мотлох. І відео досить цікаве вийшло. Дивимось далі.
Я не знаю, скільки воно коштує.
Ну, ні.
Там з бірками воно нове.
А скільки там є? Раз, два, три, тільки чотири.
4.
Блін, якби було шість, то волейболістам за ніхуй загнати можна цей.
Так і так, 4 типа, а 2 куплять жовтенькі просто якісь.
Так.
А може такі в продажі ще є, знаєш, десь в когось.
Та ні.
І вони куплять 4 в тебе, в нас і 2 ще в когось. А розміри однакові?
Ну ладно, ну зараз.
Знаєш, що ти?
Не знаю, зараз піду.
До речі, я коли вперше ці футболки побачив, я думаю, блін, що з ними реально робити? А от хлопці реально придумали, що можна якийсь, типу, міні-футбол або просто дворова команда. Ну, типу, хлопці пішли, взяли собі однакові футболки. Ми, до речі, з UFT до війни кожен понеділок стабільно збиралися, грали в футбол. Після нашої перемоги обов'язково відновимо цю традицію. Фух, я би навіть пару разів на тиждень бігав залюбки.
Так.
Ну, давай я одну витягну. А інші не витягуй, не витягуй.
Я хочу глянути номер.
Решта хай буде запакована.
У мене Елька.
Тут, мабуть, всі ельки. А де ти дивишся?
А чого такий дивний матеріал?
Ну, типу, спортивний, щоб легень, вона дуже легенька, елька.
Ну, всі Ельки, напевно.
Ну, синтетика.
Але я душі б, наверно, болгарки порадувався.
Та я теж, блін.
До речі, я от згадую, коли бігали і там видавали маніжки, і <laughs> вони такий запах часто мають. Тому якби був вибір бігати в місцевій маніжці або взяти таку футболку, ну, щоб команди були різного кольору, то вже ліпше таке.
Блін, ще й Макіта, я вже так думаю, о, типа.
Ні, воно занадто легеньке.
Ну, та да. І це все?
Так, це все. І ця хрінь десь, думаю, гривень 400-500 коштує.
Та бінокль десь тут штукарь, футболки як мінімум по 200 можна, може навіть дорожче, може даже, смотря які, може це якісь круті.
Як написати оптом, за оптом всі 4 там 500, а так поштучно.
Чехольчик один собі лишиш, і, наверно, червоний красивіший, напевно.
Та ні, будемо все продавати і цей.
Та чого? А от оце треба узнати, що це за херня, що вона коштує, що це взагалі таке є, бо тут мене уявлення нема.
А ну чекай. Але я не можу.
Не знаю, як вам, а мені реально було цікаво, бо зазвичай я, ну, якби по цю сторону я сам їх розкриваю, а як інші люди реагують, це було цікаво подивитися. Відреагуйте якось в коментарях, як вам такий формат. До речі, якщо ви собі замовляли коробки, але там в свій YouTube не хочете таке виставляти, можете відправляти мені. Я зніму також огляд на ваш огляд. Мені, в принципі, буде цікаво подивитися, як інші люди реагують на ці посилки.